Вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати курс довкілля, 5 клас за новою програмою «Нова українська школа». Продовжуємо з вами вивчати другу тему і знайомимось з параграфом 8 «Різноманітність організмів, бактерії та гриби». Так, перед тим, як розпочати нову тему, зверніть увагу на картинки, які зображені у нас на першому слайді, і подумайте, яка картинка в нас ніяк не в'яжеться з нашою темою. Різноманітність організмів, бактерії та гриби. Я думаю, ви одразу побачили цю картинку, ці дві маленькі симпатичні мордочки. І давайте ми з вами в кінці уроку знову повернемось до першого слайду і подумаємо, чи доцільно було їх сюди ставити. Чи, можливо, Ксенія Миколаївна погарячкувала, так, поставивши їх сюди. Так, йдемо з вами далі. Перед тим, як перейти до нової теми, давайте з вами повторимо. Тут у нас морська свинка, яка сумнівається, чи живий вона організм, чи не живий. Чим відрізняється жива природа від неживої? Повторили основні ознаки живої природи, живих організмів. І давайте ми разом з вами їх тепер пригадаємо в стовпчик. Так, цих ознак 6. Я об'єднала деякі з них, так, дві штучки в одну об'єднала, вийшло 5. Пригадайте їх собі. Що вміють живі організми? Так, і давайте доводити нашій морській свинці, що вона все ж таки живий організм. Живі організми у нас дихають. Так? Живі організми ростуть і розвиваються. Живі організми живляться, розмножуються і подразливі. Так? Пригадали з вами основні ознаки живих організмів, довели нашій морській свинці, що вона живий організм. Так? Переходимо з вами до наступного слайду. Тут у нас привертає до себе увагу якийсь цікавий об'єкт. Так? Клітина. Клітина. Я думаю, вгадали всі. Так, найменша функціональна частинка живих організмів. Тепер давайте подивимось на неї уважніше, пригадаємо, що таке органели і які органели вам найбільше запам'яталися з попереднього уроку. Так? Я хочу звернути вашу увагу на ядро. Так, це така центральна в нашому випадку органела клітини, в якій міститься спадкова інформація. Пригадали, чим у нас рослинна клітина відрізняється від тваринної. Подумали, це може бути рослинна чи тваринна клітина. Глянули, подумали.
Так, і давайте з вами пригадаємо, чи бувають у нас організми, які складаються тільки з однієї клітини. Так? Бувають. Ми з вами на минулому уроці розглядали, що є одноклітинні і багатоклітинні живі організми. Одноклітинні живі організми прекрасно себе почувають, маючи в своєму розпорядженні тільки одну клітину. І вони і живляться, і ростуть, і дихають, і розмножуються. Ніяк одна клітина не заважає їм повноцінно жити. А також є багатоклітинні живі організми. І якщо з багатоклітинного живого організму вилучити одну клітинку, вона вже жити окремо не зможе, тому що їй потрібна компанія для нормального функціонування. Так, сподіваюсь, тут у нас все було зрозуміло, пригадали матеріал попереднього уроку і можемо з вами переходити до наступного слайду і нової теми. Давайте з вами відповімо на запитання, яка наука займається вивченням живих організмів? Яка природнича наука займається вивченням живих організмів? Звісно, це біологія. І тут у нас, мабуть, представлені два біологи, які дивляться на всі живі організми і думають, як же їх так вивчати, як їх так досліджувати? Вони всі такі різні, всі такі не схожі один на один. Треба їх якось класифікувати, так? Розбити на групки. А ще це допоможе учням, мабуть, в школі краще з ними познайомитись, вивчити і згодом також стати біологом, можливо, науковцем, зробити якесь наукове відкриття. І треба ж їх якось назвати. І, звісно, біологи не змогли знайти простіших слів, ніж ми зараз бачимо з вами на екрані. Так? Археї, бактерії, еукаріоти. Так? Кожен з нас, звісно, ці слова кожен день чує. Так? Ну, це, звісно, жарти, але з цих трьох слів одне ви точно чули. Так? Бактерії. Бактерії, з бактеріями ви знайомі і з дитячого садка, і зі школи, і вдома. Тобто це те слово, яке якраз постійно, постійно звучить. Ми з ним добре знайомі. Але ж археї, еукаріоти, і ми знаємо, що це точно навколо нас. А ще ми вивчаємо це в 5 класі, а не десь в університеті. Тобто це якісь такі слова, вони не повинні бути дуже важкими, вони не повинні бути складними. Але ж ми їх вперше чуємо. Так? Давайте з вами розбиратися, хто такі археї, хто такі бактерії, хто такі еукаріоти. Археї. Археї – це ось такі симпатичні живі організми. Так, бачимо жгутики, чимось схожі на Осьміножка, тільки ножок більше. От, дивимось, вони маленькі-маленькі і живучі-живучі. А ще вони найстарші з усіх. Вони бачили в цьому житті все. Вони бачили все і навіть виникнення динозаврів. Вони з'явились раніше, ніж кисень на землі. Вони бачили все і пристосовані до всього. Тобто нічого в цьому світі їх не здивує. І ніяка загроза їм не загрожує, скажімо так, не вплине на них негативно. Дивимось наступні бактерії. Ну, бактерії нам відомі, ось вони в нас бактерії. Скажемо так, що археї і бактерії, вони схожі між собою, вони дуже схожі. Вони можуть мати різну форму, і бактерії, і археї. Вони можуть бути продовгуваті, можуть бути кругленькі, можуть бути спіральками, можуть бути прямокутничками, можуть бути які завгодно. Колір також може в них бути різний. Але і обидва вони без'ядерні. Тобто, на перший погляд, відрізнити одну від іншої дуже важко. Але ж ми з вами знаємо, що археї з'явилися найпершими. Археї у нас найстарші. І ще декілька моментів, які їх відрізняють, але про них трошечки пізніше. А тепер еукаріоти. Що ж воно таке? Еукаріоти. А я вам зараз картинку запропоную, а ви спробуєте відгадати, що ж таке еукаріоти. Еукаріоти. Одразу хочу сказати, що це не тільки кролики. Еукаріоти – це всі живі організми, які мають ядро. Тому що археї, бактерії в своїй клітині ядра не мають. У них ядра немає, а еукаріотів є. Тобто всі живі організми, в клітинах яких є ядро, вони являються еукаріотами. Рослини еукаріоти, тварини еукаріоти, гриби еукаріоти. Тобто всі живі організми, в клітинах яких є ядро, називаються еукаріоти. Так, тепер детальніше по кожному з них. Куди? Спішить.
Археї і бактерії. Я вам тут показала динозаврика. Так, щоб нагадати вам, наскільки старими являються ці археї. Представники і архей, і бактерій є одноклітинними організмами. І вони не мають ядра. Так? Одноклітинні, без'ядерні. Так? Вони відрізняються будовою клітинної стінки, способами розмноження, харчування і так далі. Детальніше про ці види одноклітинних без'ядерних організмів ви будете знайомитись уже в наступному році в середній і старшій школі. Зараз вам достатньо знати лише те, що вони без'ядерні, і одна з них набагато старша, так, археї. Так, переходимо з вами далі. Археї. Навмисно вибрала темний фон для того, щоб ви не дуже сильно звертали увагу на все те, що тут підписано. Вам воно сильно не потрібно. Зараз вам треба звернути увагу на те, що археї мешкають в широкому діапазоні середовищ. У них взагалі вони не примхливі абсолютно. Деякі з них екстремали, вони водяться в водоймах, болотах, стічних водах, в океані, в ґрунті. Деякі з них мешкають в травному тракті людини, рослиноїдних, жуйних тварин, так? І допомагають їм у травленні. Ми не бачили ще поки що жодного слова, яке б сказало, що археї комусь зашкодили. Археї можуть бути різної форми. Так, ми з вами вже це трішечки знаємо. Вони можуть бути прямокутні, кругленькі, як спіральки, можуть бути плоскі, квадратні, будь-які. Археї не паразитують. Археї не паразитують. Підкреслюю ще раз. Археї не можуть паразитувати, тому що вони виникли тоді, коли ще ні на кому було паразитувати. А одно на одній паразитувати якось нецікаво, недоцільно. Тому вони не паразитують. Вони можуть допомогти, вони можуть просто жити, вони дуже живучі, вони вміють жити, тому вони собі й живуть. Для цього їм не потрібен інший організм, щоб підтримувати свою життєдіяльність. Вони прекрасно себе почувають і так.
Навіть допомогти можуть. А тепер бактерії. Тепер бактерії. Дуже хочу наголосити, так, зосередити вашу увагу на тому, що саме зараз, незважаючи на те, що схожі між собою, ми з вами розглядаємо бактерії. Бактерії – це мікроскопічні одноклітинні організми. Їхнє тіло складається з однієї клітини, яка може бути різної форми. Так? І не мають ядра. Але це бактерія. Вона вредна. А може бути і корисна. Але археї у нас вредними бути не можуть, а корисними можуть. А бактерії у нас можуть бути і такими, і такими. І зашкодити організму, і навпаки покращити його становище. Знайомимося зараз з бактеріями. Дивимося, яка вона плавуча, подвижненька, жгутики допомагають їй рухатись. Дивимось всередині на неї і не знаходимо там ядра. Ядра нема. Спадкова інформація є, але вона не знаходиться в ядрі. Вона просто плаває в цитоплазмі. Знову дивимось на те, що всередині продовжує наша бактерія рухатись. До чого ж може призвести отака маленька поодинока бактерія? Думаю, чули всі про чуму. Так чи інакше в фільмах від батьків, на уроках про чуму чули всі. І тут ми бачимо, як одна маленька бактерія спричинила дуже багато лиха в середньовіччі. Різними кольорами показують, як швидко вона розповсюджується. Вона росте, а тепер показано смертність від цієї бактерії. Те, що найтемніше, там найбільша смертність, майже половина населення. Там, де світленько, там десь близько 15% населення померло. Здавалося б, одна бактерія, але як швидко вона розповсюджувалась і як дуже багато людей від неї постраждало. А здавалося б, така маленька рожевенька паличка до чого призвела. Так, переходимо з вами до наступного слайду. Бактерії в нас бувають не лише злими, бактерії в нас бувають дуже корисними. Так, ми бачимо, що тут у нас бактерії виступають і показують, що не лякай дітей, Ксенія Миколаївна, ми буваємо ще й корисними. Біфідобактерії мешкають в кишечнику людини і допомагають нам боротися з хвороботворними мікроорганізмами. Так, кисломолочні бактерії, вони перетворюють молоко на кефір.
Деякі бактерії допомагають листочкам так перетворитися на добрива, так, перегнити, перетворитися на добрива. Гриби. А от гриби якраз у нас відносяться до еукаріотів, тому що клітина гриба, вона містить ядро. А всі ядерні у нас еукаріоти. Гриби – це дуже такий цікавий організм. <clears throat> Вони бувають одноклітинними, бувають багатоклітинними. Вони щось взяли від рослини, щось взяли від тварини. Давайте подивимось з вами на цю таблицю і з'ясуємо, що взяли гриби від рослин. Гриби ведуть прикріплений спосіб життя як рослини, але їхні клітини не мають хлоропластів. Це отакі зелененькі шайбочки, які ми з вами спостерігали, коли розрізняли рослинну клітину і тваринну клітину. Тобто таких зелених шайбочок хлоропластів в клітині гриба немає. Далі, що їх поєднує і відрізняє від тваринного світу? Гриби, як і тварини, споживають готові органічні речовини з навколишнього середовища. Але вони роблять це всією поверхнею тіла. Тобто вони їдять всім тілом. Ось такі вони в нас цікаві гриби. Детальніше з грибами ви познайомитесь, проглянувши 27-му сторіночку вашого підручника з довкілля. У вас буде завдання співвіднести назви грибів із зображенням. Якого представника немає на зображенні? Що ви про цього представника знаєте? Давайте з вами подивимося ще раз. У нас є деякі види грибів і є їхні назви. Вам треба буде співвіднести цифру з літерою. Тепер давайте глянемо з вами на 27-му сторіночку нашого підручника «Гриби і їх різноманітність». На це ви звертаєте увагу. Дивитесь, які у нас бувають гриби. Знайомитесь з ними. І після того, як ознайомились з матеріалом даного параграфу цієї сторінки, повертаєтесь до виконання домашнього завдання І там уже спокійно продовжуйте його виконувати. Сподіваюся, що все було зрозуміло, що я вас не заплутала. А тепер же, як я вам обіцяла, давайте з вами глянемо на першу сторіночку нашого слайду і подумаємо, це зображення доцільне? Я вважаю, що доцільне, тому що у нас тема сьогоднішня включала таке слово, як еукаріоти. Еукаріоти – це всі живі організми, які мають ядро в своїй клітині. Клітина тварини має ядро, тому у нас наші прекрасні помічники пухнасті тут доречні. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, можемо з вами наступного разу це обговорити. Рада була з вами попрацювати. До побачення!